Питання, яке може здаватися банальним, але, як показує практика, не всі знають на нього відповідь. Тому вважаю, що треба питання поставити рогом. І воно звучить наступним чином. Чи треба платити податки, якщо ви всередині сім'ї на спільний рахунок один одному відправляєте гроші? Наприклад, чоловік або дружина, або дитина, або дядя, або інший якась, е, якийсь член сім'ї відправляє на спільний рахунок, який ви особно відкрили, тобто ви маєте свій особистий, а є ще один, який на декілька, е, на декілька імен е, ваших членів сім'ї. Фактично, чи треба з цих постійних перекидувань і витрачань грошей платити податок? Так, звучить достатньо банально, але є нюанси. Давайте розбиратися. Поїхали! Всіх вітаю на моєму каналі. Тут ми розбираємо законодавство, податки і все, що пов'язано з Польщею. Тому, якщо вам цікаві ці теми, обов'язково підписуйтесь і проявляйте активність. І, як я і сказав, це достатньо банально на перший погляд питання, але треба його розібрати. Чому? Тому що деякий час тому я записав відео про те, чи треба платити податки з бліків. Це достатньо гаряче питання, будемо відверті, тому що, як показує практика, дуже багато людей один одному відправляють бліки. І здається, що це, в цьому немає жодних проблем. Але якщо ці бліки достатньо часті, частими являються, і якщо люди, які відправляють вам ці бліки, є поза вашою сім'єю, тобто, не, тобто фактично поза м, сімейного бюджету, скажімо так, то податкова може рахувати ці фактичні перекидування грошей як або даровизну, або, наприклад, ваше збагачення, і треба платити податки. Але є величезне але, тому що якщо ви це робите у сім'ї один одному, і це фактично підтвердження, що підтвердження є, що ви сім'я, тобто чоловік з дружиною, то в цьому випадку, коли у вас общий такий спільний бюджет, тоді не треба платити податки. Але якщо ви не чоловік з дружиною, а просто, наприклад, кавалер з дівчиною, і у вас немає ще зв'язків, і ви один одному відправляєте бліки, на жаль, з цього треба платити податки. Дуже уважно до цього підходьте, тому що інколи люди відправляють достатньо великі суми через блік, а за місяць такі суми можуть, ну, скажімо так, трохи набиватися, так? І ось, власне, з цих сум можуть зника... виникати проблеми через податкову у вас. Я вам відкрию секрет, якщо ви не знаєте це, податкова в Польщі і, в принципі, в Європейському Союзі, вона працює, на перший погляд, може здаватися не швидко, як і, в принципі, в уженди, так? Тому що ми всі, як іноземці, знаємо про те, як працюють уженди, ті, які, ті, які нам видають карти побиту. Але Ми говоримо про податковий уженд, і він, можна сказати, як я кажу, що він працює не швидко, але це систематичність. І якщо у вас були порушення законодавства, якщо у вас буде, були неоплачені податки, умовно там декілька років тому, то ви зможете про це дізнатися, власне, через декілька років тому, якщо зараз тільки порушите законодавство. Я знаю на практиці багато фірм, багато бізнесів, які, на яких приходили величезні мандати тільки через п'ять років того, як вони це зробили. Тобто, маєте розуміти, не порушуйте законодавство, тому що потім вам це аукнеться. І, що важливо, якщо ви ще не впевнені, чи будете, будете ви проживати у Польщі, а можливо, там, я не знаю, переїдете в іншу країну, то не забувайте, Польща – це країна Європейського Союзу. Якщо у вас були проблеми з законодавством в Польщі, а ви про це дізнаєтеся, дізнаєтеся тільки через два, три, п'ять років і вже будете знаходитися в іншій країні Європейського Союзу, то законодавство на вас буде поширюватися. І якщо ви не врегулюєте свої проблеми в Польщі, вас можуть виконати з тої країни, де ви зараз знаходитеся, тобто з Європейської Унії, з Європейського Союзу. Це дуже важливо, тому не робіть проблем собі. Думайте, читайте, дізнавайтеся багато. А тепер конкретно про цей, про, скажімо так, про, про питання, яке є предметом нашого сьогоднішнього відео. А саме оплата податку з, чи є оплата податку з перекидування грошей на ваш спільний рахунок. І так, оригінал статті звучить як «Skarbówka potwierdza przelew z konta osobistego na konto wspólne małżonków bez podatku od darowizny». Хто не знає польську і не буду вас тригеріть, тригерити, переходимо на українську. Податкова служба підтверджує переказ коштів з особистого рахунку на спільний рахунок подружжя без податку на дарування. Що таке податок на дарування? Тому що якщо б ви, якщо б ці гроші прийшли з ін, от від іншої людини, яка не є вашою родиною, це було б, що правда, правильно, це було б подарунок. Фактично віддають вам гроші, а я нагадаю, що якщо вам просто так дарують гроші, то ви маєте з цього правильно заплатити податок. На жаль, так є. І якщо ці гроші приходять до подружжя від бізнесу, від зарплатні, від е, даровизни, то ви не будете платити податки, тому що до того, як потрапили ці гроші до вашого бюджету, з них вже було оплачені всі податки. А тепер конкретніше. Тут є е, навіть роз'яснення директора Національної податкової інформації, тобто людина тут є, тут просто розібрана дуже доскональна ситуація, тому що е, був лист, реальний лист написаний до е, податкової, де відповіли. І ось, власне, тут відповідь.
Питання полягало на тому, що чи треба платити податок за те, що ми у подружжі один одному відправляємо гроші і їх витрачаємо, причому ці гроші потрапляють на наші рахунки від е, там різних е, умовно бізнесів, зарплатні і так далі. І відповідь така. Предмет податку на спадщину та дарування, як він визначений у цитованих нормативних актах, вказує на те, що це, по суті, безоплатне набуття права власності на майно та майнові права, виключно для цілей, зазначених у них. Економічна сутність цього податку, отже, полягає у збільшенні майна платника податків, а саме у збагаченні платника податків у результаті безоплатного набуття майна. Так, звучить це дуже заплутано, тому що тут використані офіційні, офіційні слова, такі дуже завуальовані, але е, фактично тут в цьому, в цій статті указано, указано питання, що людина, яка отримала гроші, хотіла взяти лізинг на гроші одного з подружжя і використовувати автомобіль у цілях сім'ї. І банально, але так, безумовно, якщо ці гроші, з яких вже були оплачені податки від бізнесу, якщо е, чоловік, тут мені здається, якщо я не помиляюся, тут чоловік був, який хотів взяти е, лізинг е, з грошей, які прийшли з бізнесу, і фактично цю, цей автомобіль використовувати родиною. І питання, чи треба в цьому випадку, якби вже людина, тобто яка не є бізнесменом, то дружина цього бізнесмена, якщо вона буде використовувати цей автомобіль, який взяли у лізинг, чи має вона платити податки? Ні. Якщо лізинг був взятий на бюджет від бізнесу, який вже оплатив податки, то за цей автомобіль фактично може вся родина користуватися цим автомобілем. Знову ж таки, достатньо банально, але ситуація така достатньо неприємна. Тому так, якщо ви збираєтесь жити в Польщі і маєте розуміти, що а, кошти, які приходять вам з зарплатні, з бізнесу, з інших якихось даровізн, то ці кошти, ці гроші, вони вже оплачені з податком. І ці гроші можна використовувати і відправляти один одному скільки вам завгодно. Можна відкривати ем, рахунок спільний, і з цього спільного рахунку, знову ж таки, один одному відправляти. Тому що, відкрию вам секрет, якщо ви ще не знаєте, а я думаю, що всі знають про це, як хто проживає в Польщі. В принципі, кожна практично зараз країна це, це практикує. Кожний, кожного рік, кожного року будь-який банк, незалежно від того, які у вас є в якому банку у вас є рахунок, відправляють у податкову інформацію про ваші надходження. Тобто, якщо ви не декларуєте умовні якісь гроші, доходи, а на ваш банківський рахунок потрапляють гроші, то податкова все одно про це дізнається. Єдине, про що не дізнається ні банк, ні податкова, це готівка. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я знаю, це не так цікаво, як новини про повномасштабку або про депортації, але цю інформацію теж треба знати, тому що якщо ви збираєтесь проживати в Польщі, вам треба знати базові речі відносно законодавства і оподаткування. Тому доведеться знати. Радий, що ви подивилися це відео до кінця. Па!